Ділюся з вами відео про те, як я зробив сіялку для пшениці з дискової борони. Була банка з СЗшки. От. Вставив її на такий кронштейн, який прикріпив до рами, щоб нічого не приварювати. Вважаю, що основне преимущество цієї сівалки те, що можна за один проход і дискувати, і сіяти. Посів буде відбуватися за дисками переднього ряду. Зробив такі трубки. Виходить ширина посіяної полоси десь десять сантиметрів. А ширина міждурядна, та, що залишається необробленою, не посіяною, десь двадцять п'ять. Залишив шість сошників, пробував сіяти покровні культури, то насипав насіння соняху. Сіє досить непогано, зробив пробний посів, подивлюся, до осені ще є время, пшениця зійде, можна буде побачити, що вийшло з цього всього. Привод використав з цього диска з цієї сторони. Це ступиця з автомобіля. За допомогою двох крестовин вийшов на потрібний угол. Отака вийшла дискосівалка. Кому цікаво, в коментах запитуйте, що потрібно, розкажу, зніму відео. Всім дякую.